Без світа два місяці жили, без води. Воду в Дніпрі набирали, щоб постирати і посуду помити, покупатися.
Діана жахом пригадує життя в окупації на Херсонщині. Жінка при надії ще й виховує п'ятирічну донечку. Жити поряд із загарбниками було непереливки. Тож чотири місяці тому наважилася на втечу.
Не було що їсти, ходили в групах, писали там, ну, в Вайбері була група, і там писали, там поміняюсь, там, наприклад, варенням або яблуками там, на муку, або там, на хліб, або ще щось. І так мінялися. Жили. Русські гуманітарку предлагали, але я ні разу не брала. Я сказала, лучше буду голодувати, чим на них брати.
Син Діани народився вже у Дніпрі, куди переселилася родина. Мешкають у шелтері. Жінка каже, тут нарешті змогли відчути себе спокійно. Шелтер відкрили у вересні торік. До того у будівлі розташовувалися офісні приміщення. За переобладнання кабінетів у житло взялися волонтери та спільно з переселенцями наводили лад. Нині в прихистку мешкають близько шістдесяти людей. Загалом же тут може розміститися до ста осіб.
Коли ми сюди прийшли, це було зовсім порожнє приміщення. Ми мали лише піддони, звичайні промислові піддони та матраци. Коли ми переїхали, вже почали тягнути з домівок якісь ліжка, розкладачки.
Переселенці розповідають, що оточити себе бодай відносним комфортом, дбають про це разом.
И мясо, и что вы хотите? Что?
Пані Людмила мешкає у шелтері майже рік. Каже, організувати побут чи не найважче після втрати домівки, адже не знають, скільки ще доведеться жити не вдома.
Смотрим продукты, что готовить надо. Смотрим, что есть у нас. Ну, у нас всегда все есть. А потом начинаем готовить. Суп, борщ. Второй нам возят. Вот так все нормально.
Меблі та побутову техніку допомогли придбати благодійники.
Надали двох'ярусні кроваті, матраси, постільну білизну, також надали шафи, тому що нікуди були складати людям речі. І обладнали їм приміщення для приготування їжі та прийому їжі.
Для маленьких мешканців волонтери організували окремий простір. Тут діти можуть дистанційно навчатися, спілкуватися в соцмережах із рідними та вчити щось нове. Як от Дмитрик, який на літніх канікулах вивчає основи програмування.
Дуже інтересно, коли, ну, коли, з- тут, коли пишеш ці коди, ну, ну, то буває інтересно.
Мешканці шелтера кажуть, поки триває війна, триматимуться разом. Це допомагає пережити спільну біду. Разом мріють про перемогу і про повернення додому.
Слава Україні! Героям слава!
Дар'я ВІзір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.